Всім привіт! Я нещодавно виставляла шотс, де запитувала, який це вид тваринок. Всі казали, ну приблизно, всі казали, що це морська свинка. Ну це ясне діло. Але це незвичайна морська свинка. На українській мові це кавія свійська, а не так, як на російській куй. Який же це куй? Це свинка кавія свійська. Дивіться, яка хорошенька. Точніше, хороший. І на відміну від декоративних свинок, він як мінімум виросте до трьох кілограм. Нашому хлопчику тільки чотири місяці, він ще ростиме. Ось такі бувають поросята і зовсім не копитні. Ця тваринка не дуже ручна, тому що де ви бачили свійських свиней ручних. Але ми над цим працюємо і навіть купили шлейку. Будемо йти в парк гуляти. Гадаю, буде не, не нудно. Боня сходить з розуму від ревнощів. Зараз будемо їй увагу приділяти.
Вона рветься до рветься купатися.
Боні дуже подобається вода, але ми в кінці жовтня не дозволяємо купатись. Як ви зрозуміли, я почала новий експеримент. Підписуйтесь, слідкуйте, ставте вподобайки. Далі буде цікавіше, тому що це тільки початок. До зустрічі, нас чекають багато подорожей та експериментів.